Вот я вам свет включу, чтобы лучше было видно. Вот ее, где она спит. И тоже эта стенка рядом. Это сейчас хорошо, она немножко успокоилась. Я боялась.
У таких умовах живе Ольга та її вісімдесятишестирічна мати. Через підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС їх будинок зруйнований.
Видели цыганский табор в огороде? Вот, там варим, там едим, там моемся. Это разве дело? А власти нету. Много гостей, а толку нету. Пол, ничего, ни линолеума. Да, в общем, что за век наживала, ничего нету. Мы вышли за тридцать минут отсюда, в чем спали. А куда выезжать? Не, вот здесь, вон в гараже видели, может, коечка моя? Мышами воняет. Здесь такой поток мышей шел, отку-, откуда-то непонятный. Там дышать нечем, мыши. Кры-, травим, травим их. Ну вот я сплю в гараже, а это спит в палатке на улице, уже холодно.
Руйнування будинку задокументували.
По акту меня вызывали, сказ-, э, ребята там рассматривали, сказали, или сносить дом, или вновь покупать дом. У нас третья категория.
А вы не Херсон тоже сейчас существует, что ж их не тормошат?
Нам не сказали, просто сказали, что какое будет, м, решение.
Почему они не обращают внимания на эти потопленные места?
Вот такое будет решение по нашему акту.
Не, ну...
Ми, ми постійно їх
А коли, коли?
А, а когда, вот это не знаю.
знімаємо, постійно розказуємо, але ж не
Больше не, пока и звонков нету. Она не может ходить, она только здесь, а это я бегаю по ее доверенности.
Это, это крик души, крик души должен.
На городах, у наметах, на вцілілих верандах. Так живуть ті, чиї оселі були зруйновані, розказує голова квартального комітету Наталія Паращук.
Таких же ж не одна. От люди вже холодно, вони тут живуть, з хати винесли, які такі більш цінніші, що можна було зберегти.
Зараз у Зимівнику живе тисяча сто людей. Є родини з дітьми, говорить голова квартального комітету.
У нас є сорок сім обстріляних будинків. Десь у лютому місяці почалися обстріли. Комісії по обстріляних будинків ще зовсім не було. Підтоплених будиночків у нас десь до ста була якась комісія, але люди ніяких коштів не отримали. Нічого. Ні ті, в яких будинки не підлягають відновленню, ні ті, які капремонт, ні ті, які частково пошкоджені.
Продуктами жителям селища допомагають релігійні та благодійні організації, волонтери, розповідає Наталія Паращук. Будівельних матеріалів не вистачає.
Волонтери допомагали. Яка допомога? Викачка була від волонтерів, сушки нам надали, за що ми була дуже їм вдячні.
Обробка.
Обробка була е, від них, приїжджали прямо бригади, приїжджали навіть водії, які нам вивозили оці дивани. Від держави, щоб ви зрозуміли, просто, як би це не сказано було, да, війна, ми розуміємо, що складно, але нічого.
Мгм. А до міської влади ніяк не зверталися там до староста да?
Зверталися, зверталися і до депутата нашого, який зна- е, від Верховної Ради. А От, е, зверталися і навіть до Арахамії, не тільки з проханнями різними, і по дітям, але поки що ми навіть не отримали відповіді. Було звернення на електронну адресу Верховної Ради.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Серьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.